Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Юрій Миколайович, Об'єктивна Слобожанщина. Наш канал на YouTube. Підписуйтесь і спостерігайте. Ви знаєте, сьогодні ми таку тему піднімемо дуже важливу, вона обговорюється вже не один день. Це по поводу вчинка депутата однієї з рад селищних, який кинув там три гранати, загинули люди, постраждало багато. І там такі, знаєте, шалені дискусії були. Я їх моніторив, вислухував, як от кажуть, і прихильників, і, звісно ж, і противників цього дійства. Свою особисту думку я вважаю, на свою особисту думку я вважаю, це зовсім радикальний, звісно, підхід. Не знаю, там праві ті депутати, не праві депутати. В більшості, звісно ж, не праві, але життя дається людині один раз і забирати його, ну, якби неможливо просто так. Можливо, ну, але ж не потрібно, і це протизаконно. І тут питання таке виникло, чи це масово буде таке дійство, чи це все ж таки випадковість людини, яка воювала, можливо, отримала якийсь стрес моральний, це неможливо, а я впевнений, що отримала. І така була якби нетерпимість, да, трошки, якби отак. Хоча багато людей тішиться, чому? Тому що, ну, якби вони вже настогиділи, ці депутати, вже так, що просто ж капець. Тому що коли вони йдуть там і обіцяють щось робити, а звісно ж приходять, нічого не працюють, нічого не роблять і намагаються набити собі кишені. Отакі от, ну, якби думки, да? На мою думку, все ж таки, на мою переконаність, цей випадок був, ну, єдиничний. Чому? По-перше, перше, таких депутатів, які ризикували своїм життям, зривали гранати, він же ж не кинув гранати і не заховався чоловік, а він же ж підірвався разом з усіма цими людьми. Тобто він йшов на смерть насправді. От. Таких депутатів, можливо, вже більше. Ну, ви думаєте, ви представляєте, хто в Верховній Раді може це зробити? Ну, Порошенко це зробить. <laughs> Ну, да. Хто ще це може зробити? Ну, там кандидатів Оніщенко, Тіщенко, там, ну, коротше, там їх очень много. І ніхто, звісно, цього не зробить. Давайте брати менші, там, міські, там, районні ради, обласні. Там таке саме відбувається. Всі ці люди, які там сидять, вони працюють для того, щоб які-то отримати блага. Ви розумієте? Вони збираються. Опозиція б'ється, щоб стати при владі, і потім теж красти. І так воно міняється. Влада змінюється дещо, але принципи однакові. Да? І ми бачимо, як ті, хто нахапалися, ті, хто трошки при владі нажилися, вони йдуть далі, вище, і в них це якби виходить. Звісно, вони гасла кажуть одні і роблять зовсім все друге.
Давайте, от, ви знаєте, <clears throat> на прикладі Богодухівської міської ради. Ви знаєте, от я дивився попередню сесію, вчорашню сесію, це 22 числа, 22 грудня, о, 23 року. Ну, бачив дещо зміни і хотілося б, знаєте, от так проаналізувати. От на попередній сесії там виступили люди, да, там нібито вони переживали за що, то потім Білий міський голова об'яснив, що це були кошти, виділені державою, і для того, щоб якби зробити щось позитивне якесь в місті. От. Розповів всіх тих депутатів, які не голосували за ті закони, ну, не закони, а за ті рішення, які повинні були бути проголосовані. Він їх всіх озвучив. Мене здивувало дещо Ваня Софієнко, да, всі остальні мене, звісно ж, не, якби не <laughs> всі, все там як по накату. То є Різцова, то є Шарова, то є Панова. Хоча за всім стоїть ззаді там захована голова Панова Сергія, от, депутата, який зараз не вилазить ніде, адже він порохобот, був колишній регіонал, він сидить там не для того, щоб вилазити там і ризикувати. Він там сидить для того, щоб захистити свої статки. А статки там дуже даже немалі. Подейкують, що в нього навіть там двойне чи навіть тройне гражданство там і тому подобне. Ну, я ж якби не можу це стверджувати, є відповідні органи. Розповідають, що в нього майно віспа, я вже це розповідав, ну, я вже це казав, да? Так от по тих, хто мог би кинути. Панов кине гранату, да? Та ви що, у нього тисячі гектар землі, він їх собирав ну, разом з батьком там, і тепер він побіжить гранату кидати, та ну, я вас. Той же самий Володя Шаров, да, наш воїн, воювавший, да, як там, не як воював, мені це не цікаво навіть. Але ж він теж нахватався, коли був головою адміністрації, теж і земель набрався, і немало. Йому сподобалося, що, будучи главою адміністрації, він появлявся на землі, але йому другі фермера садили, косили, продавали, а він тільки гроші считав. Так нам розповідають. І, звісно ж, навіть даже, ви знаєте, на моє особисте переконання, саме велике там сидить, ну я скажу грубе слово, але воно чмо, це Колосарьов Олександр, да? Типовий п'яниця, типовий такий хамло, да, яке добралося теж до власті при партії Тимошенчихів, там очолило і повинно. Там же є Роман Ярошенко. Ну, Роман Ярошенко теж таке саме, по суті. Ну, Роман хоч якби трошки веде себе більш-менш достойно. А це ж негідник, п'яниця й негідник. Ви знаєте, оце вам лице цієї всієї батьківщини.
І тому подобне. Ну, то есть, ви розумієте, він буде кидати, в нього він теж нахапався, нам повідомляють, 80 гектар землі. Звісно, не 800, як там Шаров, там, чи скільки, там, я там знаю, чи вже може тисяча, чи більше. Ви знаєте, і ще, що я хочу зауважити. От ви знаєте, всі ці моменти, які відбуваються зараз в Богодухівській міській раді, да? Вони ж напоминають мені вже дещо давнішні такі події, які відбувалися в нас в районі тоді. <clears throat> Коли був голова райради, райдержадміністрації Шаров, а райради Панов. От. І був такий випадок в Івано-Шищанській сільській раді, був вибраний народ, ну, народом вибраний законно депутат, вірні, не депутат, голова сільради, і тоді вони прийшли до нього там з питанням, тому ставочок треба було оформити, тому там земельку, тому лісу там набрати. І він відмовився, він теж ж був від батьківщини, да? От, ну, так скажемо, їхній, але він відмовився танцювати під їхню дудку. Тобто робити незаконні речі, відчужувати землю, там, водойоми і тому подобне, ліса. Що вони зробили тоді? Вони проїхали його і незаконно зібрали якимсь там непонятне зборисько депутатів і відсторонили його від влади. Просто вигнали, зробили ліву печатку, посадили туди Любу Хуповець, теж від батьківщини був. Приїхав туди Роман Ярошенко, Коносарьов, той же Шаров, той же Панов і декілька ще там посібників. Да? І вони зробили такий злочин. Тобто такий захват влади відбувся. І ви знаєте, скільки там не боролися, там Віктор не боровся, я знаю, там і писали прокуратуру, суди. Суди не розглядали ці справи взагалі. Вони до сих пор там валяються, ніхто їх не розглядає. Чому? Ну, ніхто не ходить з владою ссориться. Хай яка вона не є, та влада. От. От такі питаннячка були. І цей номер пройшов безнаказано. Ви знаєте, я пам'ятаю той момент, коли вже до влади прийшли, якби, «Слуги народу», да, і приїхав Красов. І тоді я разом з тим же Віктором, і там ще депутати були сільської ради, і активісти, звернулися до Красова. І що воно зробило, цей пан Красов? Нічого, ноль. Ну, ноль. Понімаєте, от пустий ноль. А я так вважаю, що повинен був прокурора туди все, ну, розібратися і, звісно, цих всіх негідників наказати, звісно, за, так сказати, зміну влади незаконну, да, в селі. От. Ну, але вони все зам'яли, все сюди. І так номер пройшов цей. Забувся. Я його пам'ятаю, до речі, прекрасно. У мене навіть ці справи там лежать. Все воно є, воно нікуди не ділось. От. І тут тепер я спостерігаю, як діють оці всі ж люди, як вони діють по накатаному. От дивіться, зараз у них мета, і побачите, що це я вже бачу, що зараз у них мета любими путями убрати Секретаря міської ради Габрашвілі. Чому? Він же ж слуги народу. Тому що він не пішов на поводу у Резцова, глави адміністрації, і в його посібників, Панових, Шарових і тому подобне. І вони вирішили його схавати. Яким методом? Як його можна схавати? А його якусь недовіру, якусь туди-сюди, і його убрати. Поставити якусь нейтральну людину, яка б вроді би влаштовувала всіх, але і тої робила те, що їм потрібно. Тобто цей ось дисбаланс, щоб повалення якоїсь влади, тобто все це по накатаному, цей сценарій нам відомий. Нам відомий цей сценарій, що вони хочуть зробити. І тут я ж знову неодноразово казав, зараз кажу, тут вилазить прямо такий гнойник, який я бачу. І що ми бачимо? Поліція ноль, прокуратура ноль, СБУ, там всяке ШМБУ ноль, повніший. Де президентська влада? Вона спостерігає за цим, що твориться? Ні. Ви розумієте? От де зарита <laughs> ота собака, да? От, тобто ми вже бачимо, що назріває. Ви знаєте, декілька років назад я вам приведу яркий, яскравий приклад, коли я казав вам, поганий Сиса був начальник державного лісничого Гутянського, гарний, не знаю, але люди ті, які при ньому працювали, казали, що це прекрасна людина, поробив зарплати, роботи, штат увеличив, були роботи, тобто розвивав підприємство і став, звісно, страшним для когось, наскільки, що його взяли і з'їли. Да? Ну я ж розумів і казав вам, що це робиться все для того, щоб загробити це лісничество, і потім його хтось забере. Сьогоднішній день нам показує, що Гутянське лісничество, лісхоззаг, уже ФОП. Тобто, ви розумієте, все те, що я вам казав роками назад, воно все відбувається. Тобто це йде по накатаному. Тут теж це відбувається. От вони, ну, от ви знаєте, от ця система порохоботи ці всі. Чому? Тому що це банда, на моє переконання, це банда. На голові, на чолі з їхнім головним бандитом, да, і їх там прихлібателі. Ви подивіться, де їхні всі, оті всі Турчинови, Шмурчинови, там, ну, я не хочу навіть обсуждати це. О, це просто банда, яка грабила, грабувала державу. Ось така війна йде вже майже 2 роки, да, 2 роки. Ну, ми ж все одно з голоду не здихаємо тут, а да? Щось там будується, щось робиться. Військо накормлене, техніка підвозиться, розвивається держава, щось робиться для оборонки, все. Тоді такої війни не було, але ж нічого доброго у нас не було, абсолютно.
Тобто ви помітьте, що оці люди, от, ну, отакі, от, які лізуть, рвуться до влади, такі, як оце наша, так сказати, опозиція, да, ну, нинішня, да? Вони лізуть чому? Тому що вони лізуть до влади насправді. Тому що влада п'янить, влада — це не тільки зарплата, це те, що йому привезуть, принесуть, і він робити нічого не буде. Ви розумієте? Навіть депутат якоїсь міської ради там, чи районної ради. Ну, зараз районний депутат — це взагалі майже нічого, буду сказати, тому що там немає ні фінансування, немає ніде нічого. Але ж як то вони там виживають? Де є фінанси, де є фінансування, там завжди будуть сидіти отакі покидьки, які будуть рватися для того, щоб грабувати. Але ж це великі кошти, які можна. І крім того, великі можливості оформити землі, підприємства, які ще не оформлені. Ну і від такому моменті, як у Колостарьова Олександра, навіть у родичів там майно позабирати. Ну, нічого, але ж він депутат. Місцева поліція нічого робити не буде, він депутат. Місцевій поліції ми в нинішньому році, те ще буде, ми уділимо дуже велике, ми збираємо кучу документів, вже зібрали, і я думаю, з початку року ми серйозно будемо над цим працювати. І не тільки там з ДБРами, які теж ні хрена не роблять, вибачаюсь, а й круче, і вище. Я думаю, що ми доб'ємося. Шановні наші глядачі, я не знаю, з вас з наступаючим Різдвом, я не знаю кому, Різдво для мене 25 грудня. З Новим роком, до нових зустрічей. І підписуйтесь, читайте, слухайте, приймайте участь, і ми разом багато чого зробимо. До нових зустрічей, до побачення.